Найгірше, що може зробити близька до вас людина, це коли ви розказуєте про якусь вашу трагедію або е, душевні страждання, вона: "Ой, а от у мене", і починає розказувати про мене. Ви зараз скажете: "Та подожди, вз- взагалі найгірше це якщо тебе взагалі ніхто не слухає". Ні. Коли, коли вас ніхто не слухає, то у вас е, складається враження, що ви як тільки комусь розкажете, то вас підтримують. А тут іде, по-перше, знецінення вашого горя. По-друге, знецінення вашої історії. І тепер, коли вам боляче, коли вам дуже тяжко на душі, тепер ви повинні слухати вашого другу або подругу, або маму, або тата, або маминого брата і так далі. Чому це гірше? Тому що саме зараз, саме вам погано. Саме зараз, саме ви обрали цю людину, щоб їй розказати. Ви їй довірилися, а вам просто взяли та харкнули в лице. Тому, будь ласка, якщо у вас є такі друзі та родичі, і це йде систематично отаке, будь ласка, не треба їм розказувати душещипательні історії. Бо як ви думаєте, що вони зроблять? А?